Всім доброго ранку. Ми з України. Ну що ж, сьогодні мені обіцяє цей день весело, зараз буде весело. Ну що, розпочинаємо з ранкового ритуалу. Ранки вже у нас прохолодні. Осінь крокує. Так. Звідки це мені починати? Знизу чи згори? Садив я, починав згори. Мабуть, зараз і так же і копати будемо. <clears throat> Із цього рядочка почнемо, да? Угу. Що воно зараз мені скаже, не знаю. Думаю, що щось скаже. Так, ладно, поки ще сонце <clears throat> десь там, де воно? А вон там. Попробуємо зараз регулювання робити.
Не то. Лізе кудись на той світ. Зараз ми його перекладемо.
То було правильно.
Ну, якось так. А картоплі то ні хрена нема. Дрібненько. Да.
Ну, є більше, є менше. Ну, якщо в загальному брати, то можна сказати, що хренова. Ладно. Що маємо, то маємо. Що маємо, то маємо. От так. Значить так. Якщо візьмемо в загальному, то урожайність, мабуть, така ж, як і прошлий рік. Це з двох рядків два відра. Прошлий рік теж було так. Один рядок, відро. Так же і цей рік. Ну, я чекав, звісно, ось таких бурсуків, але нормально. Де-не-де попадаються, а в загальному нормально. Ну, якось так. Ну що, я думаю, тут уже нема що знімати. Показали як. І будемо продовжувати. Поки ще, хоча воно вже припікає. В общем, нормально. Все. Вибираємо далі. З цієї сторони ще хорошо, а відти вже припікає. Відро, рядок, рядок і відро. Ну, якось так, як і прошлий рік, плюс-мінус. Значить, дам дружню пораду. Хто має на думці придбати мотоблока, та неважливо якого. <clears throat> Ну, дивіться, щоб був у ньому диференціал.
І це якщо для городиків мотоблок не кататися, а для городу диференціал і понижена передача. Диференціал ще як диференціал, от пониженої не вистачає. Він у мене, щоб карбюраторний був, я б тут ніхрена ним не зробив би. А так, дизель, то він ще йде на малих оборотах. Так що дивіться, а що я так купив? Бо я не розбирався тоді в них. Мотоблок та й мотоблок. Подивився на цього. Він вроді би там є були менші, середні, такі якось цей, і великі. Ну, великий мені сюди не підходив. А малий то вже малий. Я взяв цього. Ну я не знав, що вони тут заблоковані і не розбирався, коротше, ніхто мені не підказав. Хоча, а що я вибрав би, тоді їх не було других. Ну як б не було? Були, в нас не було. Кудись їхати за ним не було сенсу. Зараз це можна виправити, але воно стільки стоїть, ця коробка, що мать її з нею. З понижувальною тою передачею. Ну, у мене поки в нього вистачає сили, щоб не на всіх обертах він тягне. Карбюраторний би здох. Так що, дивіться, беріть до уваги, хто буде собі, хто думає, має таку думку взяти собі мотоблока. Ні, ну якщо там бігати, косити і траву возити, і по цьому ганяти, то там не обов'язково. А для таких речей треба понижувальну. От такі пироги. Ладно, дозбируємо, а там буде видно. Може ще трошки. Зараз цю визбираю та й побачу. Пізніше я вже не буду вмикатися, включуся аж по закінченні, бо це зараз поки я сам, поки всі зайняті, а потім мої камерофоби повиходять, і я вже знімати не зможу. А знімати, щоб потім все повирізати, це теж не годиться.
Ладно, о, загубив. Загубив. Ладно, вже, мабуть, ми включимося аж. Аж. Побачимо. Не будемо загадувати наперед. Все, збираємо далі. Вибираємо далі. Дрібна, звісно, але що вже маємо, то маємо. Так, ладно. Одною рукою хреново. Думав, зранку вийду, рано вийшов, воно геть прохладно було. Навіть рубашку вдівав ще. Думаю, зараз через один. Раз, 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 збігаю аж туди. Ага. Збігав. Як писала, хто це писав? Леся Українка, да? Не той тепер Миргород, Хорол річка не та. 5 радків пройшов. І мої дуже рідні крижі кажуть: тормознись. Тормознися, бо буде біда. Та й я тормознувся. Значить, десь туди ближче до вечора, в другій половині дня буде веселіше. У мене будуть уже вибиральники. І ми ще трохи покопаємо. А зараз вже і сонце пригріває, і мені треба. Да. Отакі у нас пироги. А так як я вже тоді не буду знімати, ну куди я буду знімати? Не буду, бо ж вони бояться. Камерофоби. Та й зараз я піду до хати, поки буду відпочивати, зроблю цей ролик. А далі я не знаю. Якщо щось будемо знімати, то буде на слідуючий ролик. А можливо, що і не буду. Так що отакий у нас план. 5 радків. 5 радків я пройшов і вже знову якась зараза влізла в крижі. Да. Думкою я вже аж он там з мотоблоком.
Теоретично думкою, а на практиці ось тут. Ну, нехай він стоїть там в холодочку, а я йду. Іду зроблю маленький ролик. Що там вийде, не знаю. <clears throat> А далі, а далі. А далі буде далі. От такий у нас розклад. Нормально. З радка відро. Ну так і прошлий рік було. І не дуже тут така й груда. Ну, місцями буває, викидає, але ота мене вчора злякала. Ой-ой-ой, думаю, це буде капець. Ні, нема капець. Все нормально. Все. Іду я. Якщо ще 5 взяти, це що буде? Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо я з обіду ще 5 зроблю, то це ми вже будемо ось тут. Залишиться раз, два, три. О, це можна буде аж туди дойти. Ну, побачимо по нашому вестибулярному апараті. Поки йдемо на відпочинок. Дрова вже запакував на зиму. Все, всім вам добра і миру. І будьте всі здорові. Ідемо ми на відпочинок. Огірки вже сохнуть. Осінь, осінь наступає.